Крістофер Лі – рокер, аристократ та розвідник. Ці факти з життя легендарного актора вас точно здивують. Крістофер походив із давнього аристократичного роду, що бере початок від самого Карла Великого. У молодості під час Другої світової він служив у таємній розвідці Британії. Паралельно зробив пропозицію швейцарській графині, але в останній момент відмовився, бо вважав себе негідним її статусу. Лі став прототипом Джеймса Бонда, автор романів Ян Флемінг був його зведеним братом і при створенні образу спецагента надихався саме ним. Крістофер – єдиний актор, який грав Дракулу, Франкенштейна і Мумію. Він також знявся у двох найбільших кінофраншизах «Зоряні війни» та «Володар перснів». До речі, тільки Лі з усього акторського складу особисто знав Толкіна. А на 92-й день народження Крістофер Лі випустив власний альбом у стилі хеві метал і став найстаршим метал-виконавцем в історії.